Всім мирного, гарного дня. Невеличкий огляд на ділянці. Дуже не доглянутий в цьому році виноград, не вистачає часу. Основна робота плюс будівництво. За будівництво окремо колись розкажу, що будуємо. Будуємо невеличку виноробню, ну такий спойлер зроблю, але все згодом. Зараз хочу швиденько обзорчик. Б'янка, ту, яку ми, я пасинкував, да, з дружиною. Ось вона отак іде. Звичайно, що треба підв'язати обов'язково. І ми це зробимо найближчим часом, степлером простріляємо. Немає дуже багато пасинків, тому, в принципі, провітрюваність добра і е- захворювання я не бачу. Ну, звичайно, що було, була обробка і не одна обробка, тому що якщо не обробляти, взагалі нічого не буде. Так, потихеньку переходимо до столових кількох кущів, які в мене залишилися. Теж пасинки активно ще після крайнього пасинкування не пішли, тому стан задовільний, навіть деякі грони зав'язалися. Вибачте за вітер, за звук на вітру, як виходить. І зараз переходимо на технічну ділянку, та, яка сама цікава, та, на яку розрахунок був в цьому році. Але сталося те, що сталося, і ми його викохаємо. Отакий стан на зараз. Навіть ті, які дуже слабенько відбивали від кореня, вони пішли в рост, і я точно розумію, що цього буде достатньо для того, щоб на нас на наступний рік, на майбутній рік переформувати і зробити знову штамб, і від штамба два плеча. Отак це виглядає. Ну, далі йти не буду. Покажу, мабуть, найцікавіший перший ряд, який сама міцна коренева система, і тому він так досить потужно виглядає. Але знову ж таки треба підв'язувати, вже найближчим часом треба буде чеканити. Є жируючі побіги, як я і розраховував. Ну, не те, щоб я хотів цього, але розраховував з точки зору, що міцна коренева система.